Ну нічого собі я рибачок. Ну то ми ловимо рибу, ні?
Та ми що, приїхали на коники грати?
Жерешок. Опа. Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні рибалим з Ігорем. У Ігоря є свій YouTube канал. До речі, непоганий, сам я особисто на нього підписаний. Про риболовлю, подорожі, там такі лящі були в Франції. Скажи, Ігор.
Поле. Соми були.
Лящі, соми, і я думаю, що підписники, які підписані на Frankivsky Spiningist, дехто з вас і підписані канал «Дім на колесах».
Вугрі.
Правильно я назвав?
Дім на колесах подорожі.
«Дім на колесах подорожі». Так що, друзяки, хто не підписався, підписалися, перейшли, буде в описі посилання під відео на канал Ігора. Ну, цікавий, сам дивлюся. І сьогодні ми от з Ігорем, у нас така разом риболовля на Дністрі. Сьогодні ми рибалимо хижака з човника. Бачите, там у нас човник стоїть.
До речі, покажи його по розміру. У нас 3,50 і двом ледве-ледве.
Ну, чо? Човник, ну бо ми два нормальних пацана. Ігор, ти знаєш, що ми два.
Там на 6, там пише шестеро.
<laughs> Там на шестеро. Ну, то хтось писав такий, що не знає, що є два нормальних хлопці в Івано-Франківську, які можуть сісти в цей човен, і їм буде мало місця, знаєте. А ще насос, а ще тут я не лишив в машині тубус, і вже все, мало місця. Так що крісло там для зручності, ще моторчика, пляшка, водичка і все решта.
Я ще взяв крісло качалку.
Ну, друзяки, я вам скажу, що човник має бути такий luxury. Так що дивіться далі, друзі, всі по лайкосику поставили, не перемикаємося, дивимося, коментуємо, вподобаємо, ну як завжди. Друзяки, погнали. Друзяки, забув вам розповісти, точніше нагадати про те, що в інтернетіку є, я вам скажу, магазинчик під назвою Wist.com.ua, і який зараз офіційно, повноцінно працює як інтернет-магазин риболовних снастей. Друзяки, якщо хочете отримати приз 100% або подаруночок від компанії Wist, забігайте, купуєте і 100% зараз акція, отримуєте подарунок. Так що погнали на Wist. Там є спінінги, застібки, силікончики, воблерочки, оберталочки, ну все для риболовлі. Так що погнали, витраточка, Wist.
7:30. Пізнувато?
Ти тут
Я хочу випустити на течію. Але ти вже файний, маєш мотор. <laughs> Ха-хе!
Правильно, жінці купили шубу і брилянтове кольцо, ні?
Ігор. Так.
То максималка, бач, він десь по дереву гребе.
А таке 5 кілометрів на годину. Що, друзяки, можете мене привітати з <laughs> першою рибою. 14 грам пілкер. Такого в мене ще не було. Бач?
Угу. Тому що ще недавно в воді не сильно торгує.
Ну. <laughs> Трофей з Дністра. З кімгаком, до речі.
І це його леска? Це, може там ще вудочка є, га? Це там важке, а ну тому.
Зараз, зараз. Може там ще щось є. Пливе, перепливає Дністер. Бачиш?
Слухай, вона так як це, як якийсь бігемот в воду як скочила.
Ну, трохи на це і нашугано, знаєш.
Зараз почнеться двіжуха. А зараз я не поставив 4К, я поставив. Ну, давай. Де ж воно там вилізе там? Який берег крутий.
Поняв? Ну нічого собі я рибачок. Поняв? Ти поняв?
Вона сюди.
Щука. Щука є. Оце.
Ну ти молодець. Так.
Ви бачили, хлопці? А в тебе є якісь ці інструменти для щуки?
Ні.
Ще одну на воблер. Невеличка. Щучка. <laughs> Дайва косить. Тепер треба так зробити, щоб не було так стоя. <laughs> Та мені зробила такий двіж. Друзяки, що капець. Ну йоперсте. Ти бачиш, яка вона жива, живуча? Живчик. Дрібненька, але вже ніби якийсь рух, ні?
Куда я потім нафоткаю щось
Це.
Зразу.
Хай собі. А це вже якась більшіша.
Лежало.
Чи вона так просто криво це закосилась. Але теж
Він попав на одну сімейку.
<laughs> один виводок. <laughs> Трошки обличчя її іспортив.
Окей.
Щупачку. Це і цікавий, до речі. Лайкосик. Дністерчик осінній. <laughs>
От і моє щастя прийшло. Тебе так, напевно, ні?
Ой.
Іди сюди, ходи до тата, нарешті я тебе зловив. Де ти була так довго, а?
Бачиш, тобі казав, що це воблер.
Що ти собі думаєш?
<laughs> Воблерочок. Може цей.
Так.
Ну все, там розбирайся з нею. І знов шнурочок з глибини, бачиш?
Тут що? Вона сидить. Бля, там і не взяла на міну. Де вона тут сидить?
Вона сидить всюди, де і сидить. Такий черговий.
Ну, але вже є рух. Та, Юра. Ну то ми ловимо рибу, ні?
Та ми що, приїхали сюди коники грати?
Коники ліпити, ні?
О.
Молодець. Так я тобі казав. Тоже шнурочок. Шнурочок, але клюнув. Вже який шнурочок по рахунку. І все на одну дайву воблерок. У мене він нині працює. Але цікаво. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп.
Це ж взагалі
<laughs> Дитячий садок. Дивіться, друзяки, яку я собі в АТБшці взяв кружку. Доброго вечора, тракторні війська давай. І така ще якраз для походів якихось. Ігорко вирішив це нам прикликати сама воком. Чи Ігорко?
Ну, походу, скільки є? Що походу?
Що в мене зараз клюне цей сом, я офігію. Угу.
Да?
Угу. Гарний такий.
Я все-таки на стіл подивився.
Опа. Оп. Покльовка. Ти бачиш? Вихід такий.
Та я думаю.
Що за прикол, блін? Один раз клює, потім не клює. Угу.
Зараз.
Може він випригує. Бачиш, що, блін, цей. Опа, бач?
Ну, пішов за друге місце.
Бачиш, що подвох.
Де ти там на той бік свині?
Де?
Ну, вон тут на той бік така свиня пішла таке. А от так не на що ні.
Попробуй туди в льосинку.
Та ні, там таке так хороше. Біля трави.
Ти поняв?
Що ви? Вона не обідеться?
Як вона обманює риболова. Скільки сьогодні вже виходів на цей волкер було? І ні одного цього.
Та ще може вона сама замала, знаєш ти.
Та ні. Ну, та мала не мала, але, знаєш, все одно виходить, клює, знаєш, старається атакувати. Мало би засікатися. Ну що, останній забросик для цих речей. Всі ці речі. Що, друзячки? Мій сьогоднішній воблер, який приніс мені всю, як то кажуть, сьогоднішню рибу. Мікрощуку, <laughs> точніше, ну, щупачка. Застряг, і будемо користуватися цим, тому що воблерочок дорогий. І опускаю до нашого товариша. Бачите, роблю маніпуляцію.
Ось я б'ю по воблеру. Оп. І воблерочок витягую. Це була якась, бачите, плівка на воблері. І воблерочок ту-ду-дун. Бачите? Звільнений. І це є досить непогана штука, тому що там 700 гривень врятовано. І риболова це не може не радувати. Так що треба запатентувати відцеп франківський спінінгіст. <laughs> Я вже стільки ним спас, капець.
Раз, є.
Так. Але новий воблер розловив. Шнурочок. Оце ти капаруня. Чуть не зробила нам цей.
Їхати додому.
Я пересете. Чуть палець не забила мені.
Ще зачепив його.
Що вони сьогодні всі такі малі і дикі? Так. Забилося тут, звичайно, знатно. О. І мені здається, ця щука комусь вже клювала, бачиш?
Вже губа в неї.
Бачите, така красунька. Файно. Сьогодні у нас день щупаків. Блін, забув загадати бажання. <laughs> Знаєш, як в цьому, в казочці.
Я казав, що це треба було дрон запустити.
А ні.
Я боком пішов.
Але бачиш?
Я якраз дрона.
Уху.
Все-таки той, що їв уху, сторону, підіймав собі таку тему класно.
Та, дивись, працює. Та. Ще й працює. Ой, гарного мені інквізитора від старий ковро під цей підогнав.
Дивись, обірвалося. Я пересете, ну це не щуки, а якісь не щупаки, якісь капара. Обірвала мені поводок. Файно, ні? Що, друзячки, у нас привал. Знову на годиночку. Майже третя година, ми зловили мільйон дрібних щупаків. <laughs> Це капець. Там у мене була ще одна гарна покльовка на перекаті. Але рибка не засіклась. Так. Це ми не викидаємо, кладемо в сумочку. Зараз буду пити кавуську. Ігор там налаштовує дрон, щоб вам показати ці такі осінні перед осінні яскраві фарби. Бачите, ще зелене, але вже незабаром стане все жовте. Друзяки. А, і до речі, подивіться, будь ласка, хто впізнає цей містячок, напишіть в коментарі. Один патичок я зложив. Я думав брати і ловити двома спінінгами, але лайтовий я вже склав, тому що від 1 до 10 грам фінеску прототип, тому що вона реально мені і в човнику мішає, і не потрібна. От така штука. І, до речі, друзяки, хто би що не казав. Нанотехнологі. Хто би що не казав. 2,6, так, моторчик? 2,6 моторчик, не на швидкій течії по Дністру можна ходити нормально.
Один з перекатів, де вузький дністерчик і гарно несе. <laughs> Такий ніби як цей. Ти бачиш? Я думав, гарний. Ну, та ще трохи дає. А, це голавль. Ні, жар. Опа! <laughs> О, бачиш?
Крас.
Так гарно втиснув.
Ти знаю?
Ні, на кастмастер, по класиці. Можемо тут на кастмастер постояти, покидати. Кастмастер Акме.
Формі я зараз теж візьму, але для воблера. Але точно так.
Я, якщо чесно, думав, він більший. Знаєш?
GoPro стоп відео. Опять тут вообще жорстко.
Але, ну такий не кілограм, не? Ось такий батончик.
А тут
А?
450.
500 має. Знов запутався. Я його тільки розпутав. Дивіться, який.
Жерешок. Опа. Поплив. Ну що, друзяки, завершили ми свою риболовлю от з Ігорем. Все було кльово, круто, рибку ми побачили, половили, вертаємося на годиночку, вже 8:30 годинка. Як то кажуть, все супер, все ви бачили, так що ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Звичайно, підпишіться на канал Ігора, "Дім на колесах подорожі". Цікавий канал, і думаю, вам всім сподобається. Що, друзяки, всім па-па, до зустрічі на риболовлі. Погнали!